Мир Божий вам, брати та сестри, матеря та друзі. Ті, що знають, що є таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога Отця і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Дописи себе подакутися на випану всю правду. Написано, хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Ще написано, спокуш Господа Бога свого. І дійсно, бо ж написано, Господи Богові своєму клоняйся, служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Йдіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блаженні смущені, бо вони втішені, блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони будуть нагодовані. Блаженні милостиві, бо помилувані не будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як бити гнати вас будуть, і будуть блудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика на небесах, нагнали пророки, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зітріє, то чим насолити її, не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалять світильника, щоб поставити його під посудину, а на свічник і світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати пішов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну не менш цих заповідей та людей так навчить, той буде не менш в Царстві Небеснім. Хто виконає та й навчить, то стане великим в Царстві Небеснім. Кажу бо вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не ввійдете в Царство Небесне. Чули, що було стародавнім наказане. Не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. Я кажу, що кожен, хто гнівиться на брата свого, піддає вже судові. Скаже брат сварка, піддає верховному судові. Скаже дурний, піддає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе. Залиши дара свого перед жертівником, і піди примирись перше з братом своїм, тоді повертайся, принось свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, бо з ним дорозі ти. Тебе супротивник суді не віддав, а все ж прислужнику тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеліха. Що сказано, чи не перелюбу? Я кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, вже вчинив з нею перелюб серці своїм. Коли праве око тебе спокушає тебе, його вибери, кинь в себе, краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Як правиця тебе спокушає тебе, відітни і кинь в себе, краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Також сказано, у дружину свою відпускай, не хитайся листа розводового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, його доводять до перелюбу, а хто з відпущеного побереться, то чинить перелюб. Ви чули, що було стародавнім наказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крестися зовсім, ані небом, мов на престол Божий, ні землею, бо ніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, він місто царя великого.
Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого. Ви чули сказано: око за око і зуба за зуба, а я вам кажу, не противте злому. Я вам кажу, не противте злому. Коли вдарить тебе хто в праву щоку, то підстав йому другу. Хто хоче тебе звати ти забрати сорочку, то віддай плаща йому, а хто силувати тебе буде відбути порожнє на милю одну, йди зі мною дві. Просить у тебе, то дай, а хто що позичить тебе, не відвертайся від нього. Ви чули сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас. І моліться тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Що погане, не чиніть так. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Дивіться, вставлятися в милостиню перед людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чините милостиню, соромни перед себе, як то роблять оті лицеміри, в синагогах та вулицях, щоб бачили люди. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Коли чиниш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Бо таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, дасть тобі явно. А як молишся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати молитися по синагогах та на перехрестях, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Коли молишся, вийди з комірчини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, дасть тобі явно. А як молитеся, не приказуйте зайве ті погане, бо нові дні вони будуть вислухані за своє веломовство, тож не об'являється їм, знає Отець ваш Небесний, що потребуєте, ще раніше ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям простите прогріхи їхні, то простить вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Як постите, не будьте самі, як оті лицеміри, вони бо зміняють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, що ти пост свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, дасть тобі явно. Відкладайте скарби собі на землі, де нищить міль та іржа, де злодії підкопуються та вкрадають. Дайте ж собі скарби на небі, де міль і ржа їх не нищить, де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде серце твоє. Око то світлина тіла. Якщо око твоє буде здорове, то все тіло твоє буде світле. Коли б твоє око лихе було, то тіло твоє буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, така ж то велика темрява. Ніхто двом панам служити не може, бо хто зненавидить, а другого буде любити, або триматися одного, другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Я ж вам кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що ми будемо їсти, що нам пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось. Чи ж не більше від їх життя, від одягу тіло? Глянь на птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує, чи ж ви не багато вартніші за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого клопочетесь? Гляньте на полів лілек, зростають вони, не працюють, не прядуть, говорю вам, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як один з них.
Коли Бог польову траву, що сьогодні всіє, а завтра в печі кидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Я ж там кажу, не журіться про час, ви кажуть, що ми не їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось. Про всього то погане шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше царство Боже правди Його, а все вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе турбується. Досить для кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили, бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою міру будете міряти, такою відмірять і вам. Що в оці брата свого ти саску бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Так скажеш до брата свого: давай вийму я саску з ока твого, коли колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти заску з ока брата твого. Не кидайте свято псам, не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен просить одержить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, а коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто проситиме в нього. Що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророки. Ходьте тісними ворітьми, просторі ворота, широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато ходять, бо тісні ті ворота, вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Дивіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечі, всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, а фіги з буяків, так от кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубиться та й вогонь кидається, тож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. А то прийде до мене того дня і скаже: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, хіба не ім'ям Твоїм чуда велике творили? І їм оголошу тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, уподіблю до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Луна злива, розлилися річки, і буря знялася, і на дім накинулася, і не впав, бо на камені був він заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, подібний чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Луна злива, розлилися річки, буря знялася, і на дім накинулася, і він впав. Велика була та руїна його. Та нехай раз, але так присно нас, без ми выполним всякую справедливость. Написано есть, не ты клям злак жить без каждым словом подлежащим Христа Божию. А ще написано есть, не будешь учил Пана Бога твоего. Будь прочитание, але написано есть, Пану Богу твоему кланяйся себе, а ему самому служить будешь. Покатучи, вам ще приблизилось Королевство Небеске. Вот все замно, а оцені вас рабы твоими люди. Священник зробити в духу, альбом их есть Королевство Небеске, но всяк, кто сметится, альбом они почти не беда, но чищи, альбом они земли чищ щада. Но всяк, кто зелак не прагна справедливости, альбом они все не беда, но сами милосердни, альбом они милосердие стапя, но всяк, кто чисто сердце, альбом они образ Бога глядая, но покой чинящий, альбом они сынами Божьими названи беда. Но всяк, кто терпит преследование для справедливости, альбом их есть Королевство Небеске.
Вы у вас дуриш беда, прославился вас, и мы только заречь пришли к вам глава земли, радуйся вещи, альбо заплата ваша вида есть в небесах. Так будем прославили пророки, которые же были пред вами. Весь соль земли, за соль смак страши, чем же соль беда, но чего не шкодит, только был прежде совершенно потепно от люди. Вы еще свято свято. Не можешь утаить мясо, таки стоит на версии горы, да врещи свечку, не ставить ей под корзец, а лектар, свечком, который ще в дому. Так не свет света ваши пред людьми, ваши добрые учинки, хвали Отца вашего, который есть в небесах. Не внимайся, пришел знищить закон или пророки, я пришел знищить, але выполнить. Вот это вам, аж при небо и земля, jedna kreska, або jedna літерка не приміня закону, а wszystko стало. Кто тогда порушит jedno z tego do rozkazania mnie, tak ludzie na usi, wiązano na mieście Królestwa Niebieskim, to ci niebiezie na usi, wiązano wielkie Królestwo Niebieskim. Dobra это вам, и справедливость ваша не вытвала нижнего жителя решейшу, задан способу нечто Królestwa Niebieskiego. Личность powiedziano starym, niebie zabijał, kol by zabijał, by ziemi sadu. Ja powierzam, każdy, który gniewa na pracę swego, by ziemi sadu. Kto rzecz брат swemu raka, będzie win obkazan od rady. Kto rzeczy blaznie, będzie win mieki ogniowy. Że to się sobie приносил даже дар твой, а там приносил за брат твой массу почивку тобі. Должен дар свой олтарем, и сперва подносишь братом твоим, потом пришедший второй дар твой. Бач приятным спасением твоему лично, покажешь жить рожи. Лишь наш противник не дался землю, да се кларзви, так безволошен шибницы. Раб поведом, не вышь на птату, что станет квартник. Личность поведена, без желозил. Я поведом, каждый, который верза невеста выбор задал, подвернулся остров сердца своим. Ты право око твой грех привози, вырви я русь себе, альбо почти есть обзгинал, я на слугу твоих не снимал, быть что он скачал на меки. Право река твой грех привози, всякие за русь себе, альбо почти есть обзгинал, я на слугу твоих не снимал, быть что он скачал на меки. Там учинешь, кто бы еще после жены своей, никогда лиц разводный. Я поведам, кто бы еще после жены своей, прежде желоства, привожи я за желоство, кто бы еще напаял цодолозы. Личность поведено старым, небес кшив посягал, а дашь пану жечь присяга после пионы, а я поведам, а пожар шибы чем присягали, а не на небо, подри стрица Божа, а не на землю, подошь потрошки ног его, не Иерусалим, подасть место великого кроля. А не твой без присягал, мы не можешь учить ни одного власа белого черного, и ты ваша бече так, так, не, не, а то подающий было то есть злего. Личность поведено, око за око, зуб за зуб, я поведам, да не спрячься злему. В общем, кто бы ще жиру прав поличик твой, настав и другий. Я, который с сторону правом хочет, жупиче жечать, пусть мой плащ, он превысил глатом на jednej миле, ищем две. Тем, кто просит, дай, а не одного тем, кто хочет пожичить. Личность поведено, będzie miał bliźniego twego, będzie miał nienawiść nieprzyjaciela twego. Ja powiadam, milcie przyjaciele ваши. Благословьте tych, którzy was przeklinає, dobrze czyńcie tym, który was ma nienawiści, bądź temu, który was targa i prześladuje. Abyście byli synami Ojca waszego, który jest w niebiesach, albowiem On sprawuje ze słońce Jego na złe i na dobre, puść na wieść na sprawiedliwe i na niesprawiedliwe. Albowiem byście się milowali tych, którzy was milują, to zapłatę mieć będziecie, a że tego nie czynia, jeśli by tylko bracia wasze łaskawo przyjmowali, co zwierzę czynicie, że poganie tego nie czynia, wasi wtedy doskonali, jak Ojciec was w niebie doskonali jest.
Лише по жалмужне ваше не czyni przed ludźmi, dlatego byli dzień od nich. Вы нашу плату меч не берете. Ты жалмужне, как призробить трапочку, при чиня, польза по улицах, для tego были dzień od ludzi. Robię вам избрал запас твое. Лишь жалмужне, нех не верится твое, суждение правица твоя. Жалмужне твое было вскрытуще, ось твое, который баса вскрытуще, та тебе явне. Симон, я причи люди, любом он из на рогах улиц, которые еще мода. Robię вам избрал запас свое. Еще мода, чинись до комор твой, жваши виш твой, проще отче твое, который вскрытуще, ось твой, который баса вскрытуще, да тебе явне. А молящим вашего ломовника богани, альбом он внимает звенов слоган для он своей ломовности. Мачта ли подобными, и чаш ваш небеский, чего потребующий, ранее нежели быть просили. И так се молите. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, придь королевство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеб наш повседневный дай нам dziś, отпущи нам наши вины, как мы отпускаем виноватцам нашим. Не вводь нас на покушение, але избав нас от злего. Ибо Твое есть королевство и мощь, хвала на веки. Амен. Альбом еще отпусти люди опадки их, отпущи теж и вам Отче ваш небеский. А если не отпусти люди опадков их, Отче ваш небеский не отпущи вам опадков ваших. Если после молитвы люди смеют тварди, альбом тварди свое отменение, aby создал людям способ. Robię это вам избрал запас свое. Еще после маш голову твою, умый обличие твое, бы не было явно людям способ, Отцу твоему, который есть скрытищи, Отче твой, который скрытищи, да тебе явне. И скарб Иисус скарб на земле, ему и жак нищий, где злодей подкопы крадно. А скарб Иисус скарб на небе, ему и жак не защищает, где злодей не подкопы не крадно, альбо скарб вас нам есть сердце ваше. Око есть святочало, да просте око твое, соскочал твое светлое бече, да злосте око твое, соскочал твое бече мнощи, и светлое, что робит тобі чемнощи, есть сама чемнашка свелька бече. Да не можешь служить двумя панам, альбо едего мал ненавидит, другого милует бече, при одном встане, другого сгарди, не можете Богу служить мамоне. Я вам не трощу живот ваш себе не ели, альбо чем пили, не прочело ваше себе не прочевали. А же живот не есть далеко значение покарма челное рождение. Руче нам так небесный, и ничего не знаю, они избрали догумень, а ваш небесный живые, а вы недалеко же от не. То есть вас торжливый мыслить может продать грош человеку локоть jeden. И заложение прошедшее дрожище, пропачи лилиум полом як росна, не прошуем сюда, я вам поведам за Соломон, все славы свои, не был так пройден, яко една з тих. И страв полно, кто ручище есть, а на утро пива печь учена бак так правдива, сколько вещи день он вас маловеры. Не тросьте ему, что бече пьели, альма чем пили, не прочало ваше семя не прочевали, жика tego покаяния шука, он вещь ваш небеский, да wszystko потребуючи. Шукання прот Королевства Божого справедливости Его, стільки теж бежем вам przydano. Троще теж у третій день, альбо в третій день трошкаче беже свои потреби до смадженню своєму терпенню. И саши обыши были сажени, любом яким садом садите, таким бече сажени, камера мерче, така вам отмержено бече. А чему видишь зло око брата твоего, а белке власне око не видишь, а как жеш брат своему, то пусть выйме зло з ока твоего, то белке власне око твоим. Блуднику выйми белке з ока твоего, то прежеш, абы зло з ока брата твоего. Не давайте того псом, а не меч мир ваши свиньи, меж не растоптали к ногам своим, ручивши не шарпали вас. Проще вечем дано, шукайте значит, кулаче беже вам отражено. Каждый, кто проси береже, кто шука знайду, а тем, кто кулаче беже отворжено.
Сколько из вас есть человек, если сын его просит хлеб, дал ему камень, просит рыбу, дал ему вежа? Если вы, эй, злыми, умеете дарить добре давать честь вашим, сколько вещи Отче ваш небесный даст же добры тим, кто же проша. Реките же, чтобы хотели, абы вам люди чинили, так и вы чините им, тем собой законы пророцы. Отче пришла брама, альбом престольна брама широка дорога, которая провадит до отречения, весь нечто през узя, альбом частная брама узка дорога, которая провадит до живота, и мало есть, która znajduje. Речь всех пророков, то приходишь вас учение овцам, а в нас вічі трапезні, за овцо їх позначіє. Зараз збирай стірок гроновіни, або зосту фіги, так стельки дерево добре, овочі добре приносить, дерево зле, овочі злего приносить. Не може дерево добре, овочі злего приносить, дерево зле, овочі добрего приносить. Третє дерево, которое овочі добрего не приносить, бо вчете і вогонь жучоно, так за овце їх позначіє. Не каждый, который мой, Пане, Пане, внидет в Царство Небесного, который чинит волю Отца моего, который есть в небесах. И рече мне оно: Пане, Пане, за имени Твое не пророковали, имя Твое дьяволов не гоняли, имя Твое чуда велия не чинили. Тогда повядам, не знал вас, оставьте до который чини беззаконие. Три, которые стукат слов моих, а чини их. Преподобно же мадрому, который был дом свой на поце, спал дождь томный, пришла по очи, ветры видяли, и же на дом, а не падал, был заражен на поце. Три, которые стукат слов моих, а чини их. Преподобно же не мадрому, который был дом свой на песку, спал дождь томный, прийшла по очі, вятри в'яли, де же дом і упадав. Великий был упадок его.